І щоб вам не зіпсував ніхто настрій зранку, працюйте на випередження. Прокидайтесь в хуйовому настрої. Як справи, друже? Дайте їбать вам повинно.
Вчимося говорити правильно. Замість "ахуєть" треба казати "я вражений".
Скажи, що ти хочеш на сніданок?
М'ясо і цибульку, і салатик, і помідор, і огірок, і кашу, і котлетку. Все.
Як ідеш колядувати, ти що робиш? Ти йдеш в ту хату, де чуєш звуки генератора, воно тако буде гудіти. Люди з грошима точно. Колядуєш павербанки, крупу, макарони, молоко, ну таке, що на перше время нам надо, поняв? А хто дає конфету, сразу до ПБ кажеш.
У пацанів тут кухонька, щось варять уже. Щось, ого, каструля здорова, що варять? Йо-майо! Оце, оце смачно, навірно, буде.
Чи ж таке щось настроєння, йдем поїмо. Як то говорять, краще жир на жопі, чим в душі тоска, да?
І ще ніколи такого в Україні не було. На передовій служать діти. <laughs> Это, это маленький то, э, Толя, Толя. Это маленький Ромашка, это маленький Игорь.
Мама, мама, дай сісю.
<laughs> Маленький Ігорьок. От таке. Це вам не біолабораторія вже починається.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Давай, пошли, идем на позицию. Идем, Браунинг, за мной. Вперед, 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 давай. Давай, пошел, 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 вперед. Давай, давай, вперед, там, там. Шукай, Браунинг, шукай, шукай. Давай, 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 давай. Сюда, Браунинг.
Шановні побратими, комфортабельний автобус «Мрія» відправляється в прекрасну подорож.
Ликусь. Ликукусь. Ликукусь. Автомат давай. Локи. Красавец. Красавец, автомат давай тобі. Ой, Мишель. Автомат давай, все, нет. Закрывай тебе. Давай, папка, закрывай и поехали, все.
Пиздец, блядь.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис!
Вот это. Мы умываем кота.
Чистий.
Пахучий зато буде.
Підіймай голову.
Там щоб не було, Саша.
Ти вчиться, ти вчиться, розумний. Ти молодець. Ти, ти хорошенький. Тихо, тихо. Зайчику, зайчику. Ми зараз повимиваємо тих підарів, блядь. І все буде з тобою добре, котичку. Ой, ти мій маленький. Ой. Ой, ти мій хороший. Ой, ти мій хорошенький. Риженький, риженький, риженький. Мяу, мяу, мяу. Мой хороший. Ой, ой,
Вітьок, що скажеш?
Терпи, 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 дітечка. Терпи. Ти, ти лучший, ти лучший.
Завжди балуйте своїх хатніх питомців. Корміть їх час від часу. Смачно було, Ігор? Да. Да. Вони ще розмовляють. Але вони травоїдні і картоплеїдні.
Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, но не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся.
Сейчас покажем, как в Зсу готовят плов. Дивіться. А ну, Павлик, открывай. Что? Оп!
Доброе утро, с утра гуляю. С утра погодка классная, гуляю.
Балуйся. Поняв? Я та... Ми з тобою подружимося, я тобі відповідаю. Бля, буду на... Не балуйся. Ми з тобою
Вова, сигарети в мене більше не бери.
Розкажу, покажу, подивись на мене отак, о. Молодець.
Ну ти пачку бери.
Хороший ти. Будемо хорошо сідати, піднімати. Йоп твою.
Сюди йди, кажу. Нас машинки ждуть. Тільки в мене колесо оторване. Нічого, ми скоро, блядь, його поправимо.
Ленчик, а ты знаешь, чем твой муж занимается, когда чтобы себя удовлетворить? Что ты делаешь? Вы, вы, ты удовлетворяешься или что?
Да, блядь.
Ой, смотри, что ты делаешь. Жінки тебе, тебе жінку треба, блин.
Пиздец, Лен, как я домой хочу, блядь, это пиздец.
Видишь, и входит, и выходит, блядь.
Ходит и выходит, блядь. Замечательно. Выходит.
В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, невідомість податися. Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнські відчай чують, коли під ногами від життя лиш руїни. Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України, оглянись навколо.